Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба і брат Андрій Лаба. Ну, бо то мій рідний брат.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Ми повертаємося з нашого рідного села, їдемо зараз у славетне місто Бровари. Ми виконували четверту заповідь «Шануй батька і матір свою». Відвідали наших коханих батьків. Вчора ввечері була смачна вечеря, смачна курочка. І тому сьогодні вранці, після солодкого сну, для мене таким контрастом була новина про те, що організатори Світових днів молоді в такому підручнику прочанина заохочують молодих людей відмовитися на рік від м'яса, щоб протягом цілого року не споживати м'яса. Якщо ви думаєте, що це заклик має такий, покутний характер, тобто це є заклик до посту і до покаяння, то ні, ні. Така ініціатива пов'язана з турботою про навколишнє середовище. Молодих людей закликають не споживати м'яса для того, щоб компенсувати викид парникових газів, який станеться тоді, коли молоді люди сотнями авіарейсами почнуть прибувати до Лісабона. Принагідно пригадаю, що під час COVID-19, під час пандемії COVID-19, німецька авіакомпанія Люфтганза здійснила 18 тисяч пустих рейсів, рейсів без пасажирів, для того, щоб не втратити своїх місць у міжнародних аеропортах світу. І не пригадую я якихось резонансних реакцій чи з боку Апостольського престолу, чи з боку світового політикуму. Можливо, ви пригадуєте, якщо були такі реакції, то обов'язково згадайте про них в коментарях. Замість того, щоб вирішувати реальні проблеми, реальні екологічні проблеми, хочу пригадати, що сьогодні головним забруднювачем повітря, і це не жарт, це є реальні наукові дані, отже, сьогодні реальними забруднювачами повітря являються війська фашистської федерації. Можете собі уявити, скільки газів під час вибухів, під час ракетних атак забруднюють європейське повітря. Отже, для того, щоб вирішувати реальні екологічні проблеми, світове товариство воліє обмежувати споживання м'яса. А організатори Світових днів молоді їх у цьому, на жаль, підтримують.
Так, чесно кажучи, закликати молодих людей, в яких ще не до кінця сформований організм, які є на етапі такого фізіологічного росту і потребують багато мікроелементів, закликати їх відмовитися від м'яса, ну то так, делікатно кажучи, це безвідповідально. То так дуже-дуже делікатно кажучи. Адже саме в продуктах тваринного походження ми маємо великий вміст вітаміну B12, а також йоду. Дефіцит цих елементів призводить до гальмування інтелектуального розвитку, до збільшення нервових розладів, врешті до депресії. Хочу тут навести певні наукові дані, конкретно дослідження науковців Сорбонського університету під керівництвом професора Жоан Мата. Ці дослідження показали, що прояви депресії у вегетаріанців 28,4%, в той час, коли у омнітаріанців, тобто у людей, які споживають, все, омнія то все, так, <laughs> в тому числі і м'ясо, цей показник 16,2%. 28,4, 16,2. Здається, що то суттєва різниця. І тепер увага, дослідження, про які я зараз наводжу, вони стосувалися 90 380 осіб. Тобто це дуже велика група, як на соціологічне дослідження, дуже велика. В цій групі, уявіть собі, суїцидальні спроби серед вегетаріанців удвічі перевищували показник, ніж в групі омнітаріанців. В 2 рази більше. Якщо взяти до уваги, що учасники Світових днів молоді в Лісабоні будуть мати можливість відвідувати храми індуїзму, а також храми буддизму. Це є, пригадаю, ініціатива Лісабонського університету. Про це я говорив вже в одному із відео. Якщо не забудуся, то дам в описі до цього відео. Запрошую подивитися. Якщо врахувати, що молоді люди будуть ходити до різних буддійських храмів, до індуїстичних храмів, місць культу, а ми знаємо, що буддизм і індуїзм з релігійних поглядів заохочують вегетаріанство, ну то ці молоді люди додатково отримують ще таку собі релігійну основу для того заклику. На таку ініціативу організаторів Світових днів молоді вже відреагували. Як ви думаєте, хто?
Так, правильно, Конфедерація португальських фермерів. Конфедерація португальських фермерів звернула увагу на ненауковість подібних даних, на те, що вони позбавлені якоїсь наукової основи. Ну і, звісно, подібна ініціатива б'є по економіці Португалії, ну але також по економіці інших країн, ну, бо ця заохота до молодих людей, ну, вона буде стосуватися, ну, року, на рік їх, на рік, щоб компенсувати ті польоти, то треба на рік відмовитися від м'яса. Бачимо, як Світові дні молоді з євангелізаційної ініціативи, чого дуже бажав палко святий Йоанн Павло II, поволі перетворюються на ідеологічну платформу, на платформу ідеологічної індоктринації, ну, в дусі пана Клауса Шваба. Сподіваюся, що українські душпастері, які поїхали з українськими прочанами на Світові дні молоді, ну, внесуть якісь корективи в той підручник прочанина, ну і посмакують якимось лісабонським стейком. Як би там не було, ми трохи менше літали до Лісабона, тому що небо над Україною, на жаль, поки що закрите, тому довелося, мабуть, молодим людям з душпастирями їхати потягами, ну і, можливо, частково тільки літаками. Тому думаю, що, ну, хто-хто, а вони точно на лісабонський стейк заслуговують. Дякую вам за увагу. Ми теж, мабуть, зараз десь призупинимося. Сьогодні, щоправда, п'ятниця, тому м'ясо нам не світить, але якусь рибку можемо з'їсти. До зустрічі!